Ми з дитинства очікуємо на Новий рік та Різдво, передчуваючи не лише гору казкових подарунків, але й прикрашання оселі та ялинки новорічними прикрасами. Та чи задумувалися ви коли-небудь, яка історія новорічних прикрас? Саме про це і розповість сьогодні Вінтаж. Новорічне свято – це перш за все красиво вбране новорічне дерево – ялинка, сосна або ялиця. А очікування новорічної казки, чар і виконання своїх найзаповітніших бажань пов'язано з новорічною ніччю не тільки для дітей, але й для багатьох дорослих, які готуються до найрадіснішого свята року ще з початку грудня. Коли наближається Новий рік, починаємо відчувати, як на прилавках магазинів з'являються новорічні іграшки, різнокольорові кулі та пухнасті гірлянди. При погляді на блискучу-блискучу, як дзеркало, ніжну і крихку новорічну кульку в кожному дорослому прокидається дитина, а душа поринає у спогади і прагнення знову доторкнутися до казки. Новорічні ялинкові прикраси, які є невід'ємним атрибутом свята, пройшли тривалий шлях розвитку, а їхня історія дуже цікава. Передноворічне оздоблення будинків жителями європейських країн відоме ще з часів середньовіччя. Для цього використовувалися гілки хвойних дерев, аромати ефірних олій, які розліталися по всьому приміщенню. Звичай приносити додому не гілки, а цілу ялинку чи сосну і прикрашати її з'явився в Європі ще в шістнадцятому столітті. Класичні правила прикраси зеленої красуні досі практично не змінилися, хоча сучасні іграшки дуже відрізняються від ялинкових прикрас тих часів. Верхівку ялинки вінчає віфлеємська зірка, яку в радянський час заміняли червоною зіркою. Раніше на гілках ялинки красувалися стиглі та соковиті яблука, уособлювали згадуваний в Біблії заборонений плід, які згодом були замінені яскравими різнокольоровими кульками. Колись усі ялинкові прикраси були символічними, кожна з них несла глибокий зміст із релігійною підосновою. До середини вісімнадцятого століття ялинка прикрашалася тільки їстівними прикрасами – яблуками, вафлями, горіхами в золотих папірцях. І тільки починаючи з другої половини вісімнадцятого століття з'являються перші неїстівні ялинкові прикраси.
На цьому етапі вони були ще примітивними. В кожній сім'ї виготовлялися своїми руками з паперу, яєчної шкаралупи і ялинкових шишок. Незабаром з'являються і перші іграшки, виготовлені майстрами. Це були фігурки з латуні і карбування, що зображали казкових фей та янголят. До кінця вісімнадцятого століття для прикраси різдвяної ялинки стали використовувати блискучі сріблясті зірочки та паперові квіти. Перші ялинкові кулі, так добре знайомі нам сьогодні, з'явилися лише в тисяча вісімсот сорок восьмому році, а їх батьківщиною стало містечко Лауш, розташоване в Тюрінгії. Ці кулі не були такими легкими і крихкими, як сьогодні. Вони виготовлялися з важкого скла, прозорого або кольорового, а для додання дзеркального блиску з внутрішньої сторони покривалися тоненьким шаром свинцю. Такі кулі зовні покривалися різнокольоровими блискітками, але таке нововведення коштувало недешево і дозволити собі покупку ялинкових куль міг не кожен. Технологія виготовлення куль змінилася вже після тисяча вісімсот шістдесят сьомого року, коли на території міста був відкритий газовий завод. Застосування газових пальників в склодувному виробництві дало можливість розігрівати скляну масу до досить високих температур, завдяки чому стало можливим виготовлення ялинкових кульок із тонкого скла. Вони були набагато легшими попередніх і менш обтяжували гілки різдвяного дерева. Проте свинцеве покриття здатне завдати шкоду здоров'ю і на кульки більше не наносилося. А дзеркальний блиск надавався за допомогою нітрату срібла. Пластичне скло стало застосовуватися не тільки для випуску блискучих куль. З нього можна було видувати ялинкові іграшки будь-якої форми і розмірів – грона винограду, тварин, птахів, фігурки Санта-Клауса і маленьких янголят. Солом'яні павучки, янголи та ляльки з кукурудзиння. Навчитися створювати українську етноіграшку, так як це робили наші предки, необхідно усім черкасцям. Саме така цяцянка захистить оселю від усього лихого на весь майбутній рік. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Свято наближається, тому готуватися вже треба. Родинний майстер-клас із створення етноіграшки влаштували Черкаський осередок народних майстрів, обласний краєзнавчий музей та міська рада. Оригінальні забавки й прикраси для ялинки створювали власноруч, як діти, так і дорослі, за технологіями, які існують вже кількасот років.
Тут робиться з кукурудзяної штучки такої.
І дивіться, і його обмотуєш ниткою все, скручуєш, і воно виходить така лялька.
Дитячий Новий рік. Це так давно було, що вже й не згадаєш. Ка- Звичайно, що на той час ми не мали такої можливості. Наше дитинство проходило, ви знаєте, у мене п'ятдесяті роки, шістдесяті. Я пам'ятаю, що брали соломку, перегинали її вдвоє, скручували якоюсь мотузочкою, гралися. Ну і хлопчики, бачу, із, як-, із дерева що стругали ножиком, правильно? Всього, я думаю, що в кожного таке було, да, з бумажки. Да.
Бумагу брали, вирізали, такі гінря- гірлянди робили. Е, е, Конфет не було, то бумажечки собирали цілий рік, а потім ті бумажечки так робили, скручували, що це цукерочки були, яблучка, якщо там якесь вішали, а що на, у школі, е, то е, із глини ліпили яблучка, груші, там таке все розукрашили, то на ялинку таке вішали. Таких у нас ігрушок тоді не було.
Сплочені всі були в тому, що ну, зараз трошки, звісно, бідно, але що зробиш, вибирає кожний час, приходить, настає і вибирає, да.
Дитинство було бідне, але воно було веселе. Воно було дороге нам. І зараз я пам'ятаю, як мама ходили поспівати хлопці, щедрувати дівчата, дівки такі, жінки ходили. Це була краса, і так до душі було. А зараз воно якось трохи одійшло, але вже прихиляється трошки, прихиляється все те старе. Воно нам дуже дороге.
Саме такі іграшки повинні прикрашати оселю протягом різдвяних свят. І робитися вони мають усією родиною, від бабусі до найменшого члена сім'ї, переконує Ольга Мартинова, організаторка дійства. За допомогою рукотворних цяцянок, зроблених саме з натуральних матеріалів, атмосфера вдома стане особливою. Найбільше це відчувають діти.
Я дуже добре пам'ятаю, як ми несли вечерю до бабусі, небо зоряне, дідух в хаті, е, було на підлозі сіно приносили, приводили там, якщо народилося телятко, ну або щось там, е, дітей заставляли квокати. Ну, надзвичайно було інтересно, це таке було велике родинне свято, я дуже тішилася. Ми завжди ходили до моєї бабусі, батькової матері. І, власне, от мені хочеться десь вернутися в це дитинство і вернути наших діток в інший новий рік, скажімо.
Ми сьогодні виготовляємо традиційних павучків, традиційних лялечок із кукурудзиння. Ми виготовляємо ангелочків. І це все ті речі, які давно колись бавили наших бабусь, дідусів. І вони не просто їх бавили, а вони несли певну оберігову функцію, тому що кожна дитиночка, яка мала ось таку лялечку, виготовлену мамою або власноруч, вона знала, що з нею нічого поганого не станеться, тому що вона була дійсно ось таким невеличким оберегом у кожній родині.
Є продукти, які можна їсти, а є вже які не можна. То от, власне, оце все етно, це те все, що можна.
Що дає сили, наснаги, здоров'я. Тому от ми і думаємо їх цьому вчити. І я думаю, діти – це така, знаєте, дуже така поживна основа. Вона все впитує. І десь, може, отак через сорок років вони згадають, як я зараз згадую.
Мама мене теж долучала до виготовлення певних новорічних іграшок. Звичайно, найцікавіше було, коли вона доставала оті яскраві, такі, звичайно, скляні кульки, зірочки і так далі. Але паралельно ми виготовляли свої гірлянди, зірочки виготовляли. І, звичайно, ми оздоблювали ялинку цукерками. Це було щось надзвичайне. Коли ми чекали того моменту, коли можна зняти оту солодку іграшку, солодке оте невеличке печиво, посмакувати, ну і ще раз, скажімо так, отримати невеличку таку приємне, щось таке приємне від того свята, яке організовували нам батьки.
Крім особливої атмосфери, етноіграшка захистить ваш дім від усіляких невдач, перевірила на собі Катерина Миронюк, яка проводить майстер-клас із виготовлення янголів із тканини.
Ми з дітьми робимо. Вони дуже цікаві, прості у виконанні і дуже красиві, коли, ви- коли розміщують їх на видному місці. Саме головне – той позитивний момент, коли ви це виготовляєте. Якщо ви туди вкладете свій настрій, своє захоплення, своє бажання, своє тепло, доброту, то, звичайно, цей янгол буде вас захищати.
Крім створення різдвяних прикрас, тут навчать ще й колядок співати. Родинних майстер-класів, обіцяють організатори, буде ще багато, і долучитися до них зможе кожен охочий. А всі зроблені іграшки незабаром прикрасять ялинку Палацу дитячої та юнацької творчості. У Черкасах стартував новорічний хендмейд. Більше двохсот ялинкових прикрас цього року зроблять школярі нашого міста. Днями у багатопрофільному молодіжному центрі розпочалися майстер-класи з їх виготовлення. Долучитись можуть безкоштовно усі бажаючі.
Фіолетові смужки. Досить, досить, зовсім крапочку потрібно. І тоді ми отак от приклеїмо.
Паєтки, камінчики, різнокольорові стрічки – усе це за якусь годину перетвориться на яскраві ялинкові прикраси. Школярка Юля займається у творчому гуртку лише рік. Дівчинка охоче ділиться секретом гарної новорічної іграшки.
Я використовувала ось ці, ось ці такі бльосточки і використовувала таку прикрасу. Я думаю, що в мене ялинка вийшла дуже красивою. Я, і я ще додала ось таких бльосточок.
На майстер-класах зібралися учні усіх черкаських шкіл. Діти спочатку виготовляють дерев'яні основи для іграшок, потім фарбують їх та власноруч оздоблюють. Усього планують зробити більше двохсот ялинкових прикрас.
Ми і в минулому році робили, ну, враження фантастичні. Вони з захопленням це роблять і кожного року бажають приймати участь в цьому.
Різноманітні майстер-класи для вихованців багатопрофільного молодіжного центру проводять не вперше. Викладачі кажуть, такі заняття діти завжди відвідують охоче.
Проведення занять у формі майстер-класів – це є нетрадиційна форма проведення занять, де діти можуть показати свої кращі якості, свої творчі здібності, фантазію.
Усі новорічні прикраси, виготовлені учнями, можна буде роздивитися на ялинці, що височитиме за облдержадміністрацією. Її відкриють дев'ятнадцятого грудня.
А на сьогодні це все, що ми встигли вам розповісти. Приходьте до нас наступного тижня і не пожалкуєте. І з повагою до старовини з вами був Вінтаж.